Всім привіт, знову я, Юра. І я йду до папи допомагати згрібати сіно. Бо треба ж кролів годувати. А буду згрібати саморобними СССРівськими вилами. Добре, там зустрінемось. А по путі ще буду їсти помідорку. Так, ми прийшли на огород і будемо зараз, ось ми скосили люцерку, і будемо її згрібати на отакі кучі, як згрібає мій папа. А далі приїдемо сюди трактором з прицепом і щоб було легше закидувати у прицеп. Все, ходімо працювати. Всім до завтра.